Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні в тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде відбуватися, про що треба попередити, про що треба знати всім, хто дивиться відео, що буде відбуватися на цьому тижні. Активна буде магія перші 3 дні. Тут дуже серйозно хочуть вас виключити, виробити повністю. Це робить жінка, агресивна жінка. Це перші 3 дні, так. Все, що стосується ваших грошей, фінансів, може брати як конкурента. Замовили спеціальну людину. От. Спеціальну людину замовили, щоб вона обрала вас як конкурента, щоб до вас не надійшли фінанси. Так. Більше того, серед тижня також будуть напади. Це все, що стосується грошей, фінансів, щоб ви не отримали гроші. Вищі сили, допоможіть, що відбувається? Угу. Хочуть закрити дороги на гроші, повністю закрити, знають, що у вас має бути, не знаю, якийсь успіх, або вам хтось має дати гроші.
Боже, так сильно роблять, щоб ви не вибрались, щоб вашої родини не змогли піклуватися про близьких. Тут все треба чистити. Ще хочу, щоб ви залишилися самі, без сім'ї. Отак все можна загрібати, убирати. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Ну, тут два. Тут є жінка, і серед тижня на вас мав здійснитись магія від чоловіка. На ваші фінанси. Заперечую. Можливо, крадник так ставлять. Заперечую. Повністю весь негатив убираю на наступному тижні. Кладовицьку магію убираю. Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми, порчена самотність, порчена бідність убираю. Ну, тут все одно вийшла карта така, що наприкінці тижня все одно ви будете на коні і будете рухатись вперед. Тут є інформація, можливо, б хтось узнав про вашу, може, свадьба чи шлюб, чи щось буде свято. І дуже не хочуть, щоб у вас це було, щоб свято не відбулося. Заперечую повністю, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться відео на цьому тижні, одведіть, одверніть всю негативну магію, порчі, прокляття, обміни, подміни, переклади, все, що планують вороги, не вийде, зруйнуйте всі плани ворожі, вони більше не можуть втручатися, нападати. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Да буде міцний захист. Всі, хто дивиться відео. Буде так. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, одведіть, одверніть всіх агресорів, всіх, хто прокляття порчі ставить, одведіть, одверніть, захистіть і вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте, да буде здійснено повністю всі плани і наміри. Всі, хто дивиться це відео на цьому тижні, ніщо не заважає бути щасливими.
Радіти життю. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Одвертаю ворога на віки вічні, більше не може втручатись в ваше життя. Буде так і так буде. Так, але все одно перемога за вами. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є ще хоч що-небудь, що треба знати, що буде відбуватися на цьому тижні, всі, хто дивиться відео, про що треба попередити? Напад дуже сильний, заздрість, знову якесь свято хочуть зруйнувати, щоб свято не відбулося. Раніше намагалися вам погано робити, ви постійно виходите з цього стану. Ну і замовлений колдун. Так, іде на покращення. Зараз не вдасться здійснити всі оці плани ворожі, вони не вдасться здійснити. Ви будете під захистом. Заперечую повністю, убираю весь негатив, убираю. Можливо, якщо військовий, тут може бути, якщо люди військові, може бути, що планують наступ вороги, але вам вдасться в яких-то діях, от, вчасно буде змінено якийсь план, і у вас все вдасться обхитрити ворога. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заперечую повністю весь негатив, знімаю всі порчі, прокляття, підміни, подміни, всю агресію убираю.
Більше не можуть втручатися в ваше життя вороги, агресію убираю, всі дії ворожі руйную, всі плани ворожі руйную, одвертаю на віки вічні. Всі дороги ворожі закриті, більше не можуть замовляти агресію, чинити не зможуть. Буде так і так буде. Всі гроші ваші. Перемога за вами. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, одведіть, одверніть всі негативні програми, всі магічні дії, а також всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни. Доведіть і поверніть назад росіянам, тим, що запускають, що дають накази. І прошу, допоможіть, будь ласка, міцний захист поставте, щоб як із гуся вода, так і з тих, хто дивиться відео, сходили повністю всі негативні програми, посили, порчі, прокляття, обміни, подміни, притики, скиди. Вся агресія назад ворогам повертається. І те свято, що ви запланували якусь подію, немає перешкод, вона відбувається без перешкод. Ви досягаєте своєї цілі, все, що заплановано, здійсниться без перешкод. Буде так і так буде. Не можуть більше втручатись в ваше життя агресори, вороги. Відкриваю шлях на щастя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Ніщо не може завадити здійснити всі наміри, досягнути цілі. Прошу, наведіть на ворога. Все, що бажав вам, хай йому зробиться. Буде так і так буде. Отвертаю. Це буде міцний захист на цьому тижні усіх, хто дивиться відео, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає звільнитися від агресорів, від агресії у житті, по житті, в сім'ї, якщо є такі люди, що заважає звільнитися, щоб не було більше агресії в вашому житті.
Є люди, які зробили зміни, хтось кудись вирушив, в дорогу планує піти або планує. Робіть, це буде на успіх. Що вам заважає піти від агресії, так це якісь дії привороту. Ще дуже сильна порча стоїть у вас на бідність, це знімалося і зараз має відкритись дорога на гроші. Воно стояло. Так, у вас буде шлюб і повністю відкриється шлях. Агресія чинилась дуже серйозно. Це все я заперечую. Ви мали бути один на один, як то самі. Ще намагаються приворотами повернути, може, вас якимсь чином. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Убираю повністю всі страхи і жахи з вашого життя, повертаю ворогам. І не повторять, агресії не буде. Більше не повторять. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Уберіть всю агресію, всіх агресорів, всіх, хто втручається в життя, уберіть, одведіть от тих, хто дивиться відео, всіх ворогів із енергетичного і фізичного простору одведіть, уберіть. Більше не можуть. Вороги втручатися в ваше життя не зможуть. По інших шляхах йдуть. Більше немає в них жодної причини чинити агресію над вами. Перекриваю, не піднімуть руки, ноги не підуть, не зможуть, не мають жодного бажання. Одвертаю на віки вічні. Руйную всі плани ворогів, перекриваю. По інших шляхах йдуть. Всі їхні дії. Одвертаю на віки вічні від вас. Угу.
Більше чинити агресію щодо вас не зможуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, одведіть одних агресивних людей, всіх, хто чинить агресію, поверніть їм назад. Більше немає в житті у тих, хто дивиться відео, агресії. Більше немає жодних причин у ворога чинити агресію. Одвожу, одвертаю, всі шляхи його закриті, до вас більше не дойде, не зможе чинити дії негативні, що до вас не зможе. Буде так і так буде. Як вся вода сходить, так і з тих, хто дивиться відео, сходить повністю весь негатив, повертається агресивним людям, буде так і так буде. І прошу повернути всі біль, сльози, страждання і печалі, все лихе, що робили вороги, агресори, все їм назад вертається, все це лайно, хай вони страждають, хай в них буде депресія, буде так і так буде. Виймаю весь біль, повертаю ворогу, виймаю весь біль, повертаю ворогам. Більше не буде жаху, більше не буде страху. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Отака в нас сьогодні кава. Бажаю вам досягнути своєї цілі, щоб був у вас міцний захист від ворогів, і щоб вороги від вас відвернулися, зникли і вбралися із вашого простору життя вашого, щоб ви зустрічали тільки люблячих людей, які вам будуть допомагати, дарувати радість, і ви будете радіти разом. І також бажаю, щоб на цьому тижні у вас повністю все заплановане здійснилось, без перешкод, щоб ніхто не міг завадити, щоб у вас були гроші, любов, здоров'я, щоб ви були здорові і щасливі. Буде так. Також дякую всім, хто робить донати, хто ставить лайки, репости. Ви відновлюєте енергетично мене і набагато краще працює програма вашого очищення. І також бажаю всім приємної кави і до зустрічі!